Скандал у міжнародному футболі набирає обертів. Очільник УЄФА Мішель Платіні в особистій бесіді закликав Зеппа Блаттера піти у відставку. Той відмовився і на майбутніх виборах голови ФІФА лишився без голосів європейських футбольних асоціацій. Якраз у ці хвилини відкривається Конгрес Федерації. Головне питання у залі – вибори голови, у кулуарах скандал і його наслідки. Про нові футбольні пристрасті і долю чемпіонату світу у Росії розкаже Анастасія Боринець.
Після гучного арешту низки високих чинів ФІФА президент федерації Йозеф Блаттер заліг на дно. Учора не зустрівся з африканською делегацією, а сьогодні скасував запланований виступ.
President Blatter apologized not to be able to come today because of the turbulences you have probably followed in the media.
Президент Блаттер просить вибачення, що не може бути присутнім тут через потрясіння, про які ви, очевидно, знаєте. Він має виконувати свої президентські обов'язки, щоб владнати ситуацію, і це, мабуть, важливіше, ніж прийти до нас.
So he has to fulfill his duty in the
Посада на посту глави ФІФА Блаттеру явно важливіша. Замість участі в медичній конференції він проводить екстрене засідання з лідерами шести конфедерацій і заявляє, йти у відставку не збирається, попри численні заклики.
Уже кілька років лунають звинувачення у корупції, і от на ці дні призначені вибори нового президента ФІФА. Є сенс відкласти їх і з'ясувати всі обставини. Зараз ситуація показує всю федерацію з дуже негативного боку.
Зберегти обличчя закликає Блаттера і британський прем'єр Девід Кемерон, і президент УЄФА Мішель Платіні. Росія ж, як завжди, має іншу думку.
Господин Блаттер, он имеет все шансы быть переизбранным. И мы знаем то давление, которое было на него оказано с целью запретить проведение чемпионата мира по футболу 2018 года в России.
Путін у всьому винуватить США і запевняє, корупційний скандал у ФІФА не вплине на проведення чемпіонату світу з футболу в Росії.
Нас это не касается.
Хоча деякі росіяни зміну сценарію таки допускають.
Не дай бог, чтобы, конечно, была отмена чемпионата, но смотреть теоретически это возможно, если юридически признают, что Россия выиграла незаконно.
Законність якраз перевіряє прокуратура Швейцарії, яка порушила з цього приводу кримінальну справу. І першому подивитися у вічі швейцарській Феміді доведеться міністру спорту Росії Віталію Мутку. Він, за повідомленнями ЗМІ, є в списку 10 членів виконкому ФІФА, яких допитає слідство. А до того у Цюриху Мутка допитують іноземні журналісти.
Чи вас допитували вже в рамках слідства?
In this is how money? The Russian is small money.
Це малі гроші.
Але це погані новини для футболу. Арешт, розслідування виглядає недобре.
Arrests, indictments, investigations.
The Please, question to me is Russian.
Питайте мене російською.
Запитань, очевидно, до Росії, як і до Катару, в яких призначені чемпіонати світу на 2018 та 2022 роки, буде ще чимало. Адже скандал у ФІФА набирає дедалі більших обертів. Головною інтригою залишається, чи відбудуться завтра заплановані вибори президента організації, чи корупційні звинувачення покладуть край 17-річному пануванню Йозефа Блаттера у світовому футболі. Анастасія Боренець, СПЕЦКОР, 2+2.